Рибацюги, слава Україні!
Героям слава!
Макс, привіт!
Доброго.
Ми сьогодні приїхали до тебе навчатися.
Навчатися. Ви приїхали в гості на... Давай, да. Ви приїхали в гості вже на другий етап турніру Iron Fish. Це стає доброю такою традицією. Другий етап благодійного турніру дві тисячі двадцять третього року. На нагородження ти вже показував, напевно, наші глядачі вже бачили, так? І ось якби навчання, навчання і тільки навчання. Без питань ти можеш ходити по секторах, ти можеш навчатися у, у команд, ти можеш заходити в будь-якій команді в гості. До речі, хочу нагадати, що акредитовані СМІ, представники, представники СМІ і блогери, які завітають, завітають до нас, і з нашим погодженням вони можуть безперешкодно пересуватися будь-яким сектором, заходити в сектор, не заважаючи спортсмену під час виступу. Єдине питання – це чисто морально-етично, якщо команда не готова до спілкування, ну, різне буває, то потрібно нічого не бажати, бо це змагання.
Потрібно поважати просто. Поважати, поважати.
Поважати, да, поважати їх особистий простір, напевно, так, і якби залишити їх в спокої. Але дуже багатько команд, які відкриті до спілкування, і ти можеш спокійно приїхати і чомусь навчитися. Ну, да.
Так. О, до речі, друзі, нам було зовсім не складно потрапити на Iron Fish. Абсолютно відкритий турнір, абсолютно, е, скажімо так, е, гарні, адекватні в гарному плані цього слова люди, які дозволяють просто нам ходити, гулять. Видали нам от такі от маніжки, в них ми можемо вже заходити. І у мене було таке прохання, і це, я так розумію, це унікальна така можливість трішки поспілкуватися і на практиці деякі моментики, при тому, що команда «Трофей» зайнята, це все ж таки риболовля, це турнір, це змагання. Але я так розумію, що ми скористаємось унікальною нагодою і, можливо, трішки попрактикуємось. Так, Максим?
Ну, <laughs> унікальною, напевно, ні, тому що ми все, все-таки відкритий турнір. Ну, я би не сказав унікальною, але у нас є нагода для того, щоб наші гості а, спробували себе як учасники турніру Iron Fish. Для цього у нас передбачено регламентом а, маніжки встановленого зразку, і коли приїжджають початківці або гості турніру, вони можуть вийти на заміну, одягнути маніжку і вийти на заміну. Там є таке е, поняття, як... Е, О, хлопці-сусіди взяли рибу, да? Там є таке поняття, як популяризація самого, самого турніру.
Угу.
Тобто ж, да, є команди на, на постійній основі, от як приїжджають команди, наприклад, вони повинні заявляти, що у них склад дві людини плюс координатор, і виходити на заміну, на постійну заміну для того, щоб виступати, можуть тільки в рамках цих трьох людей. То зроблено для того, щоб більш-менш урівновісити, щоб не було там двох, двох складів команд, трьох складів команд. Все ж таки люди були Приблизно в рівних умовах, да.
Чи були рівні умови?
Але є питання особистого характеру там, для популяризації, для того, щоб показати новим командам, які приїжджають, новим людям, які приїжджають. Команди частенько попереджають, що кажуть, хлопці, у нас особистий склад – це дві людини, але з нами приїдуть люди, там ще два чоловіки, які хочуть подивитися із середини, як влаштований турнір, як він проходить, до чого готуватися.
Угу.
Чи можна ми от будемо присутні і можна їм хоч там хоч разок потримати палку або хоч одну рибку достати. Ми розуміємо, в рамках чого то робиться. І, звісно, що це без питань в будь-якому разі. Якщо хочеш навчитися, так, у нас є можливість. Завжди кожна команда годує. У нас вже з обід, обідня перерва закінчилася, ми зараз можемо перейти до годування. Годування з помбом, скажімо так, ти хотів повчитися закидати, да, на більш дальню дистанцію.
Так, так.
Сусідня команда теж годує дві точки, там, скажімо так, під берегом, трішки відступила від берега, середина чиста. А ми можемо від, від середини і далі, далі, далі. Середина у нас буде десь порядка сорока метрів. Під тим берегом у нас сто двадцять метрів, якщо прямо в кусти. А ми будемо працювати на дистанції дев'яносто метрів. Тобто, що дистанція дев'яносто метрів, ми будемо її годувати. Там у нас вже наші вкусняшки лежать, а на дистанції дев'яносто метрів ми будемо її годувати. Наше завдання з тобою, ну, от перше технічне завдання – це спробувати вийти на ці дев'яносто метрів за допомогою спомба, за допомогою пельчика. Для цього у нас буде порядка п'ятдесяти забросів. Я думаю, що все в тебе вийде. От, е, звичайним фідером ти скільки закидаєш?
Ну, я думаю, що десь, десь під сто, я думаю, можна, можна пульнути.
Ну, от, якщо ти закидаєш під сто метрів, то для тебе це не складе ніякої...
Ну, але ж ти ж знаєш, що рибаки і мисливці найбільші брехуни.
Так, так, так.
<laughs>
І коли людина каже, що він закидає сто метрів, або там є таке сто п'ятдесят, а потім по землі з'ясовується, що то десь сто десять, бо є дуга.
Діли на два.
Тож, якщо ти кажеш, що ти закидаєш сто метрів, давайте з'ясуємо насправді, скільки закидає Артем. Тут дуже важливий момент. Головне, щоб наш пільчик не завалився от всі, всі історії, бо у нас помп не закриється.
Угу.
А якщо завалиться, вам прийдеться оце стояти, ковиряти, все це робити. Є така мелоч, що ви просипаєте потихеньку, просипаєте центральну частину, потім досипаєте, бачите, не завалюється сюди, щоб не втрачати час. Бо іноді вам е- за медіумом треба викинути зараз там п'ятдесят спомбів дати. Все, просипали, да? Просипали, закрили.
Два рази трухнули, ущільнили його структуру в спомбі, щоб він надавив на кнопку, яка знаходиться знизу. Все, він готовий. Я, з вашого дозволу, без напалічника. Грубі пальці музиканта, гітаріста. Так що. Поїхали. І далі у нас дистанція невелика, тож ми можемо закидати з місця. Я показую точку на, напрямок. Бокового з лівого вітра у нас зараз немає, але він був впродовж дня. І далі без зусиль вудкою відпрацьовуємо. От. Це у нас дев'яносто метрів. Тобто ж ми бачимо, ми в кліпсу спрацювали, положили на спомбік, витрусили і пішли.
Угу. Угу.
Це наша точка, течія у нас в праву сторону. Годувати нам треба стовпчик, від стовпчика відступити по воді п'ять метрів на наш погляд, або три метри на наш погляд. По воді то буде метрів десять.
Угу. Тобто ми замахуємось на білий стовпчик.
Да. При виважуванні ми можемо мотати як отак от, ну краще мотати отак от, тоді не напирає тобі пальці.
Угу. Угу.
Ми пальчиком перевіряємо, чи немає у нас, не заплутався, чи у нас не заплутався шнур за квівер, за кольця квівера при закиді.
Угу. Так, да.
І пам'ятаємо, що ми не даємо слабину.
Да, все порядок.
Тобто ж у нас не, ми не можемо розгойдувати, щоб не була слабина, бо при цій слабині на виліті може петля заскочити за перше кільцо вудлища.
Угу.
Є квівертіпи, які оснащені кільцями антизахльосними, там трішки легше це робиться, але будь-яке кільцо, там антизахльосне, антизахльосне, може петля заскочити, буде захльост, і цей захльост при вазі спомба просто зріже вам квівертіп.
Угу. Угу. Так, ну що ж.
Тож не поспішайте, бо втратите більше часу для того, щоб переоснастити вудлище.
Ну що ж, друзі, перший закид. Де він там?
Ну, все. Да, тільки ліві, правіше.
Тільки я не попав.
Ні, ну то нічого страшного, ми можемо загодовувати весь сектор, ми з тобою казали, але доволі легко ти докинув до дев'яноста метрів. Все, з чим я тебе і поздоровляю.
Дякую.
Великий молодець. Ти можеш зробити ще десять закидів, будь ласка.
Дякую вам.
Ми тобі скажемо тільки, тільки спасибі.
Дякую.
А ми з вами посидимо в тіньочки, поки людина працює. Нехай насолоджується на правах учасника турніру Iron Fish.
Ну що, Макс, розкажи, які в мене успіхи? Чи буде з мене діло якесь, чи ні?
Ага, діло. Діло буде з будь-кого, хто хоче і прагне добитися того, що він, які, як, як, які, яку мету він перед собою ставить. Якщо у тебе є конкретна мета, то до цієї мети треба йти наполегливо день за днем. Снасті, оснащення все в тебе з'явиться професійно, ну, на дев'яносто метрів ти закидав, все добре, скільки ти викидав? двадцять п'ять, да, тридцять закидів зробив.
Да, двадцять п'ять я закинув і трішки заморився, якщо чесно.
Ну, заморився і відірвав спом. В принципі, так. А так, це все дрібнички на самому, на самом деле. Це, це дрібнички. Я би сказав, що вся історія починається від ста метрів, тобі що, ну, задатки є, все, ти можеш нормально кидати, нормально працювати. Далі вже натхнення і діло часу, і практики. Практика, практика і практика. Це ще раз доводить про те, що не треба боятися, треба з чогось починати.
Так.
Ми з Петєю перший раз, коли їздили на подібний формат змагань, у нас крім двох вудлищ більше майже нічого свого не було. Шатер ми у хлопців позичили, розкладачки ми, у нас був надувний матрас, який ми купили, там коцик якийсь, як то кажуть, спальник, і було все на мінімалках, на таких жорстких, що капець прям в притірочку. Ще приїжджали місяць, напевно, віддавали наші борги, <laughs> гроші за реєстрацію, за все. Ну, тобто ж воно так було, воно всіх так починається. Але якщо є натхнення, то завжди це може перерости ось те, що ми маємо на сьогодні. Чудовий турнір, чудові, чудові емоції і якісь певні досягнення. Ми бачимо, до чого це все йде.
Звичайно, бо спостерігати збоку це, звісно, хорошо, но спробувати самому потримати удочку, тим більше, коли всі, всі ловлять, всі тримають котушечки, там якісь, якесь оснащення, а я стою і, і плачу. Стою і плачу.
Не треба плакати. Треба приймати участь, реєструватися, приїжджати, приймати участь.
Ну, ну ми ж підучимося ще трішки.
І досвід, скажу вам більше, що досвід участі в будь-яких змаганнях помножує досвід, який ти отримуєш на звичайній риболовлі. Майже в десять разів пришвидшує твою швидкість навчання техніці, нюансам. Є такі секрети, і от, знаєш, мені подобається ця фраза «дьявол криється в деталях».
Угу.
Тут так і є. Скільки програм не було знято, ми знімаємо програми, знімають інші хлопці програми. Скільки б їх не було знято, є такі певні речі, які ти можеш відчути і побачити тільки вживу, які передаються з вуст в уста від спортсмена до спортсмена, коли ти, як то кажуть, заслужиш його розположення, да, і він поділиться з тобою якимись намітками. Чи візьмеш ти, звернеш ти на ці слова увагу і візьмеш собі на озброєння, або пропустиш повз вуші і скажеш, ну, слухай, там розказуй, я не знаю, там і все інше. Тут же питання до тебе. Наскільки ти поважно відносишся до спортсменів, які вже приймають участь не перший рік змагань. Так, певно, обов'язково ти з, з часом станеш більш досвідчений, скажеш, так, вже будеш робити висновки або так, або у мене є своя точка зору. Але повинен пройти певний час, хоча б п'ять років виступу в змаганнях, для того, щоб сформувалася твоя особиста власна думка, і вона була нехибною.
Звичайно, я за перші два етапи турніру я дізнався і побачив скільки, що просто я не знаю. До цього те, що я рибалив, я зрозумів, що це абсолютно я робив неправильно більшість речей.
Ну, слухай, ну ти ж ловив рибу? Ловив.
Так, так.
Не буває хибних точок зору. Бувають, знаєш, якщо ти був з рибою, значить ти робив про все вірно. Але робив це зі своєї точки зору, по-своєму. Якщо ми візьмемо двадцять сім команд, так, є певні схожості в стратегіях, в тактиках, але кожна команда має свої певні напрацювання, і вона їх застосовує. І як ти бачиш, немає золотого бойлу, немає золотої привади, принади, яка б гарантувала тобі успішний виступ у змаганнях.
Так, звичайно.
Все різне, у кожного працює щось своє, кожен вірить в якусь, в свій колір, кожен вірить в свою форму, кожен вірить в свій гачок. Є базові речі, але крім цих базових речей, багацько-багацько відрізняє кожну команду одну від одної.
Тому я надію, що корм сподобається рибці, який я туди запустив.
Я теж сподіваюся, так.
І я думаю, далі буде цікавіше. Є пару ідей у нас. А вам дякую за урок і гарних емоцій бажаю.
Гарні емоції, то гарна риба на ключ, на гачку у нас. А краще в мішку, бо на гачки ще треба достати, достати, витащити на берег.
Так, а ми побі... Да-да-да-да.
А тут головне, щоб вона пішла в результат.
Побули вже ж історії, я, я знаю, що не встигли зважити, а рибка пішла.
Так, так.
Ну, то таке, всяке буває.
Ну, на правах організатора я завжди можу сказати, що хлопці, в мене організаційні питання, купа справ, я там їздив туди, сюди.
Є отговорочки свої.
Та, є свої отговорочки, в мене ще додатково до, до стандартних е, виправдань є ще відговори, такі нестандартні виправдання, пов'язані з адміністративними завданнями. Тож, всім натхнення.
Так. А ми побігли далі відпочивати.
Рибацюги, так як я і обіцяв, деякі цікавинки. Мені дозволили закинути удочку. Ну, правда, вже після турніру, але ж я там піддивився, трошки у мене є привілеї, скажімо так. Тому надіюсь, що ми сьогодні потягнемо якогось свого бікфіша. Так що погнали готуватись далі по оснащенню, а вудка вже закинута. Друзі, перша покльовочка. Да-да. Макс! Макс! Фух, у мене все тіліпається, він просто не дає здвинути себе з місця. Він просто стоїть, я його не здвину. Глянь. Що, піднять, піднять уверх вудлище чи ні?
Що?
А ну тримай. Чи він десь зайшов, я не поняв. Отак допомагають мені, бо я сам не справляюсь.
Вон, вон він ходить.
Ходить?
Блін, це добра вага.
То давай.
Це дуже, він просто дуже великий.
То давай. Да?
Га. Це навіть зараз, напевно, буде якісь десять плюс.
Ха-ха-ха.
Він каже, він стоїть. Він не стоїть, він ходить зігзагами.
Ти гля, що робить?
А коли риба велика, вона ходить вліво, вправо, отак от зігзаги робить.
Ух ти що!
Її треба не попускати, бо він в камиш іде, виводь його. І зараз він тобі засадить.
Да-да-да, я придержую. Я придержую.
Контролюй рибу. Волосінь тобі дозволяє, шокфідер тобі дозволяє. І підматуй, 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 качай його, качай.
Та чекай, я не можу.
Ти втратиш рибу. Підмотав на себе, підмотав на себе. Головне, вудочка зараз нам не дасть, коли вони.
Обережно.
Валер, ти за десятка, скоріш за все. За десятка.
Давай, давай, давай.
Зараз, зараз, зараз.
Давай, давай. Там прибираюся. Давай, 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 давай.
Ага.
Добре, амур наче. Наче амур. О, продер, продер. Давай, давай, давай.
Ага.
Виводь. Вона йде місяць, відео показує.
Ай, ось він.
Ближче, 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 ближче до нас.
Да, да, да.
Я стою перед рибалкою. І рибалка витягує на мене.
Да, да, я завожу.
Пішов по фідер, пішов по фідер. Тягни, тягни, тягни. Не поспішай. Піднімай його. Я ж не...
Да!
Ну, не десятка, но біля десятки.
Це просто.
Звільняй.
Друзі, ну зараз нас научать, як правильно поводитися з рибою після того, як ми її витягли. Я ще ніяк не можу дихати, це просто в мене емоції. Максим Анатолійович, ви мені допоможете?
Не. Да, запрошується суддя. Ну, ти знімаєш?
Попрацюємо суддею. Ми залишилися, і ось перший доказ того, що можна ловити рибу під час нересту. Артем залишився, Артем приїхав не сам, вони приїхали з певним складом, з Аліною, і знімали а, те, що відбувається на Iron Fish для свого телеканалу, як би кажуть, бекстейдж такий робили, легенький. Знайомились з командами і знайомились з тим, як, як ловлять спортсмени, які привади, принади використовують і які спорядження для того, щоб е, ловити трофейну рибу. Так, Артем?
Так, звичайно.
Тож, поки ми з Валерієм Ананєвим з'ясовували, як правильно зволожувати приваду, да, втрачаючи нагоду зловити рибу, Артем цієї нагоди не втрачав, і ви бачите, перший результат вже на маті, е, зловлений з протилежного берегу, скажу відверто, Артем зразу сказав, це мої будуть коментарі, а ти потім вже скажеш свої відчуття. Артем зразу сказав, у мене зачеп, все, у мене зачеп. Ну, думаю, ну зачеп і зачеп, але я підходжу і дивлюсь, що його зачеп, розумієте, пливе вліво. Тож кажу, що, друже, це не зачеп, це риба така важка. І так, є така фраза «новачкам везе», ну, скажімо, Артем далеко не новачок, просто трішки новачок саме в короповій риболовлі. Гарний початок. Вважаю, що ця рибка буде під десять кілограмів, а для того, щоб це перевірити і зробити Артему класні фотки, ми, користуючись нагодою, у нас є обладнання для турніру Iron Fish, ваги, тринога, торговий мішок, антисептик, для того, щоб рибку обробити, зважити і потім, як то кажуть, зробити відео на згадку. Давай.
Так, керуй.
За регламентом мішок зволожений повинен бути.
Угу.
Бачиш, відторвалося, нуль у нас показує.
Угу.
Тепер перегружаємо коропа. Робимо це обережно, будь ласка, давайте. Я підставляю мішок, як суддя, ви перегружаєте його.
Так, мені ось сюди підсак, а просто піднімати рибку, да?
Піднімайте. Да, піднімай рибу.
Піднімаю рибку.
І перегружаєте, кладете мені сюди.
Отак.
Я беру відповідну рибку і зважуємо її. Дивимося, скільки вона буде фактично ваги. сім кілограм сімсот сімдесят п'ять грамів. Тож гарний початок. Я вас вітаю.
Дякую.
Рибку за, за, не забираємо, залишаємо вам для того, щоб ви, ви обробили її антисептиком, прибрали підсак.
Так.
І потім, після того, як ви її пофоткаєте на згадку, відпустили обережно в водичку для того, щоб приїжджали рибалки, ця рибка підростала і радувала інших відвідувачів водойми, спортсменів своєю, своїм клюванням.
Так, і такою боротьбою сильною.
І боротьбою сильною, да. І, і ти повинен розуміти, сім сімсот п'ятдесят, а що ж робить рибка десять кілограм?
Взагалі, я... Я не знаю.
То будеш корягу тягнути.
Я надіюсь, сьогодні попробую.
Красавчик. Друзі, це просто неймовірні відчуття. До речі, півгодини після закиду. Рибацюги, добрий ранок. Ніч пройшла у нас спокійно. Вчора було ще дві покльовочки, я їх не реалізував. Один сход прямо посередині русла, незрозуміло чого. Другий сход був отам от в очереті, те, що я не впорався просто з рибою, вона туди завела і трішки зачепила, і ну, звільнилася від гачка. Тому я дуже вдячний учасникам турніру Iron Fish за надані мені підказки, Максиму Сальнику за надані попапчики від фірми Iron Fish. Дуже класно вони вчора відпрацювали. Перший закид і тридцять хвилин, якщо я не помиляюсь, вже покльовочка. Пельчик теж від Iron Fish, повинен уже, в принципі, вийти він на той момент, коли вийде програма. Ну і що, не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, на природу по-нашому. І до нових зустрічей, друзі. Пока!